Сьогодні ми оперували двох дівчат-близнят Юля і Оля, 11 років. Крім того, що вони мають гіпертрофію піднебінних мигдаликів та аденоїдів, вони мають супутню патологію – це розлади аутистичного спектру.
Порекомендували нам цю клініку наші знайомі. Вони лікувалися тут, у цього лікаря. І так ми прийшли на консультацію, зрозуміли, що потрібно оперувати. Юлія пішла у нас перша, Юля сміливіша. Юля вже буде зараз здорова. Юлю полікують, і тоді Ольга.
На базі клініки "Symbiotyka" було проведено видалення аденоїдів обидвох діток сучасним ендоскопічним методом під безпечним наркозом. І вже сьогодні дітки щасливі поїдуть додому.
Нам лікар сказав, що вони нічого не будуть знати.
О, все. Такі операції в нас проводяться постійно, і завдяки злагодженій роботі команди і якісному медичному обладнанню ми готові надавати допомогу діткам з особливостями розвитку.